Так. І буду ось так от просто брати і все. Так, перша. Перша коробочка така. Так, Enjoy Music, Enjoy Life, Phone Call. Так, давайте дивитися. Музикальна колонка. Так, ну, начебто, як навіть запечатана, типу. Ну, обична музикальна колонка. Так, що у нас тут? Сюди потрібен акумулятор. Так. І вона, мабуть, без акумулятора не вмикається, правильно? Так, і, відповідно, заряджати нам нічого, а акумулятор, а акумулятора тут немає. Окей. Так, W-Ster, модель W S шістсот тридцять один. Ну, коротше, така колонка. Вкил-викил не працює, акумулятора немає. Так, кладемо це назад, це сюди, це сюди, закрили, відставили. Так, е, потрібно буде знайти такі акумулятори, і тоді можна буде перевірити і дізнатися, чи вони працюють, чи ні. Поки ні плюсу, ні мінусу тут дати не можемо. Так. <laughs> ді ві ді-шки. Отак от. Це те, що коли мені, ну, коли я обирав палету, мені робили фотки, це було видно. Я не знаю, наскільки це зараз актуально, але так, я купив палету, в якій були ді ві ді-шки.